дев'ятсот п'ятдесятих роках президент Шарль де Голль, переймаючись безпекою країни, почав ставити питання, чи не обмежує членство в НАТО її суверенітет. Він вважав, що військова стратегія Альянсу занадто залежить від США та Великої Британії, а Франція повинна мати більше самостійності у питаннях оборони. Генерал де Голль намагався змінити формат співпраці, але ці ініціативи не знайшли ані підтримки, ані розуміння. Однією з головних причин конфлікту стала розробка Францією власної ядерної зброї. США не хотіли передавати Парижу ядерні технології, на відміну від Великої Британії, яка стала частиною спільної ядерної програми США. Франція ж прагнула повної незалежності, і це стало ще одним приводом для загострення відносин. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році Франція провела перше ядерне випробування в Сахарі, заявивши про незалежність своєї оборонної політики. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році де Голль оголосив про вихід Франції з військових структур НАТО, вимагаючи виведення штаб-квартири Альянсу з Парижа. Французька армія більше не підпорядковувалась загальному командуванню НАТО, а американські війська залишили територію країни.